Переговори України і Росії неминучі, вони можуть відбутися в Туреччині. Заявив про це все міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. На його думку, проблема полягає у тому, що жодна зі сторін не може відкрито заявити про бажання переговорів, оскільки не хоче здаватися слабкою для іншої. Війна має закінчитися, зазначив Фідан, і ми вважаємо переговори неминучими. Особисто я вважаю, що перемовини відновляться. Звичайно, ми не можемо вдаватися у подробиці, бо це може статися як в Туреччині, так це може статися де-інде. Але я вірю, що цей мир точно настане, резюмував Хакан Фідан. А пане Андрію, як ви думаєте, чому Анкара вважає себе вкотре ідеальним таким майданчиком, ідеальним посередником у цьому процесі? І наскільки Туреччина загалом здатна забезпечити безпечну платформу для проведення майбутніх переговорів?
Ну, раніше їм це вдавалося. Вони вже проводили не одні перемовини між Україною і Росією. І ну, все було, все було окей. І між американцями, до речі, і росіянцями також проходили там перемовини. Тому давайте так, Стамбул може це зробити, і це, цього достатньо. Чи готовий прийняти цей, цей, цей процес український народ? Так, готовий. Чи росіянці готові до цього? Чи Путлер готовий? Ну так, я думаю, що скоріше за все, що чи це чи не єдиний варіант, який він готовий прийняти. О, тому що всі інші дуже-дуже складно. Ну, є ще, звичайно, там Близький Схід, там Саудівська Аравія, там гіпотетично ще один варіант, який можуть прийняти, або, або Емірати, до речі. Тобто, там також ще є варіант. Але загалом Туреччина це, це дуже непоганий такий варіант для того, щоб отримати хоч якусь базу, хоч якусь базу для того, щоб почати перемовини. Інше питання, що немає про що перемовлятися. Ми зараз, ну, я маю на увазі більше про дипломатичний такий трек щодо урегулювання, там, скажімо так, урегулювання самої, самої війни. От, тому що пере, перемовини по обміну вони ведуться. От Умєров він якраз приїхав, має там ніби якісь там позитивні моменти про те, що там тисяча двісті наших військовополонених мають повернути в Україну. Це також величезний плюс, але цього недостатньо, тому що ми маємо виборювати вперше всіх, всіх на всіх обмінювати, а по-друге, ми маємо як мінімум отримати результати від того, щоб е, був припинений вогонь. Що, наприклад, Ердоган зробив для того, щоб вплинути на Путіна? Ну, поки що я не бачу великих впливів. Просто як база, як майданчик, окей. Як якийсь суб'єкт цих перемовин, Туреччина, вона поки що не приймає ніякої участі. Тому що, ось, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони можуть бути як і майданчиком для перемовин, ми бачили це на Алясці, також вони можуть бути і як суб'єктом перемовин, тиснути на, через санкції, тиснути політично, дипломатично і так далі. Тобто вони це роблять. От. А Туреччина, вона просто сидить на одним, одним гуздом на двох стільцях. Їм це комфортно. Вони і надалі заробляють кошти, купуючи нафту і нафтопродукти, і газ в тому числі, до речі, з Російської Федерації. І в минулому році була на третьому місці по закупівлі, по об'ємах. В цьому році треба переглянути, там менші закупівлі, але вони також дуже-дуже на, на, на високому рівні. Тому питання до Ердогана, <clears throat> чому так відбувається, чому ти надалі Спокійно тиснеш руку диктаторам. Ну, я розумію, чому. Тому що Ердоган, він сам не, не є суперліберальною персоною. І в цьому випадку він відчуває комфортно себе поряд з Путіном. І йому поки що також за це нічого не було. Ну, ми ж бачимо, що вони починають рухатися е, тільки тоді, коли на них там починають тиснути, я маю на увазі, американці в першу чергу, ну і європейці в тому числі. Але до того не було ніяких, ніякого тиску. Чому? Тому що Європа і так і, і сама закуповувала, наприклад, ті чи інші там е, продукти в Російській Федерації, товари і так далі. От, і вони не хотіли так, ну, підставляти себе. Американцям, ну, американці там намагалися тиснути, там вставляли палки в колеса, але дуже, дуже, дуже обмежено. Тому загалом те, що відбувається зараз, це є з дозволу, скажімо так. І тому Туреччина є таким нейтральним, е, нейтральною країною. Його, можливо, до речі, і тримають, е, ну, не накладають там санкції, не погрожують, е, саме через те, що вона якраз є ось таким нейтральним е, полотном, нейтральною базою для того, щоб в майбутньому проводити ті чи інші перемовини, от, щоб часом не злякати Путіна, не посварити їх і все інше.
Пане Андрію, наостанок хочу вам також процитувати те, що знайшла в медіапросторі щодо заяв від президента Фінляндії, тому що він також заговорив про припинення вогню в Україні, але дав такий не дуже оптимістичний прогноз, зазначив, що до весни малоймовірне припинення вогню в Україні. Зі слів Олександра Стубба, щоб принести мир в Україну, Трамп і лідери Європейського Союзу повинні максимально посилити тиск на Росію Путіна, щоб змінити його стратегічне мислення. Ну і він додав, що є три великі питання на шляху до перемир'я – це як гарантії безпеки для України, відновлення її економіки, досягнення певного порозуміння щодо територіальних претензій. Пане Андрію, як ви думаєте, чи можуть ось заяви лідерів, як, до прикладу, Олександра Стубба, вплинути на дипломатичний підхід НАТО або США до України, наприклад, підштовхнути до більш жорстких гарантій чи, можливо, нових якихось ініціатив?
Слова – це прекрасно, мають бути дії. Фактично ми маємо зрозуміти, що тут зараз, зараз розмовами все не має закінчуватися. Тому що ось, наприклад, якщо взяти нордичні країни, там Норвегію, окей, ладно, Нідерланди краще взяти Данію, Швецію, вони не так багато говорять, хоча і, і, і вони дуже сильно підтримують Україну, але вони роблять дуже багато фактичних дій. Вони підтримують Україну напряму. І тут є результат, ми бачимо. І плюс ми бачимо по е, Джефу, тобто по організації, там де ми зараз асоційовані членство маємо, це військова також організація воєнізованого типу. Тобто ми розуміємо, що ось це результат, ось це практичний, практичний результат. Е, все, що інше, це просто слова пусті. Е, Стубб багато говорив, інколи то він дуже сильно підтримував Україну, особливо коли був в Києві. Е, він наводив аналогію, проводив аналогію в тим, що також є певна частина Фінляндії окупована. Була Радянським Союзом, ми це пам'ятаємо прекрасно, і в нас дуже схожі такі історичні, ретроспективні, якщо дивитися, е, нюанси. І, а зараз був, <laughs> був момент, коли навпаки, щось його трішки в сторону відхилювало. Ну, загалом, наприклад, зараз я з ним погоджуюся, тому що я про це також говорив неодноразово, про те, що поки що ніяких передумов завершення війни немає взагалі.
Навпаки, ситуація дуже сильно погіршується. От. І ми маємо зрозуміти, що е, під Новий рік, ну, точніше, десь на Новий рік має бути такий переломний момент в Російській Федерації, що їй робити далі. І вона має для себе зробити, там, чи повністю мобілізовуватися, чи не мобілізовуватися, і робити, і що робити далі. Гіпотетично, наступний такий етап е, всі прогнозують зараз на весну. Тому Стубб прекрасно також це розуміє, і я також це прогнозував, що зараз на весну мають помаленьку вже виходити на якийсь етап майбутніх гіпотетичних перемовин. Ну, почалося це, до речі, з тих, з того моменту, коли е, зустріч була Сі Цзіньпіня і Трампа, е, тому що їхня наступна гіпотетична зустріч має саме відбутися от на весну. От до того часу нібито має устаканитися ситуація з катастрофою в економіці Росії, ну і плюс буде ситуація вже по фронту, буде зрозуміло. І тоді вже, якщо, тому що все впирається в Росію. Тобто питання ж не в Україні, там, чи в Європі, чи в США, чи в якій іншій там країні. Питання в Росії, ну і в Китаї, якщо чесно. От якщо вони дійсно вже зрозуміють, що воювати далі нема змісту, тому що їм в них катастрофа, тоді вони будуть сідати за стіл перемовин. Але тут проблема зараз, бачите, кожен день змінюються вхідні дані, і зараз ситуація незрозуміла дуже сильно на фронті. Щоб часом ці, ну, проблематика в українську на Україну, на, ну, скажімо так, на лінії зіткнення, вона не переросла в геополітичні перемовини і навпаки такі більш, більш жагі, жахливіші умови для України. Тобто ми зараз маємо дуже-дуже велику таку проблему, і ми маємо її вирішувати вже дуже швидко, щоб потім ми мали більш позитивні моменти під час там перемовного процесу, ми наступного етапу, скажімо так, перемовного процесу. Бо ми до того в нас було більш-менш нормально, все трималося. Зараз ситуація складна. І тут вже питання до наших дипломатів, чи справляться вони з цим. І, бо в Росії також не, не все гладко, далеко не гладко. Я, я розумію, для чого це все говориться. Тому що е, Трамп також прекрасно, він дав, дав, знаєте, він ж сказав фразу на своєму е, джеті про те, що let them fight, дайте їм побитися. От, е, от він дає, дає побитися для того, щоб по фіналу, там через півроку і так далі, вже було зрозуміло, на якому, на яких позиціях стоїть Росія. Росія божевільна. Проблема в тому, що Росія божевільна, і вона може кидати все, все своє населення на убой. От, і тут, і це якраз і не врахував Трамп, і не враховує зараз Європейський Союз. Тому зараз всі помаленьку починають активізовуватися для того, щоб максимально зберегти Україну. Чи вдасться їм це? Ну, побачимо.
На тлі гучного корупційного скандалу в енергетиці в Україні віце-прем'єр-міністр Італії та міністр інфраструктури і транспорту Маттео Сальвіні висловив сумніви стосовно необхідності подальшої підтримки Києва. Що він сказав? Мені здається, що з'являються корупційні скандали, в які втягнутий український уряд, тому я не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів використовувалися для підживлення подальшої корупції, зазначив він. Ну, окрім того, раніше посли, нагадаю, країн Великої Сімки зробили заяву стосовно операції «Мідас» та справи Тимура Міндіча. Дипломати привітали підтримку керівництвом України незалежного розслідування незалежних НАБУ і САП.
Пане Андрію, чи є небезпека, що, до прикладу, інші європейські країни, європейські політики можуть наслідувати Сальвіні і також ставити під сумнів допомогу Україні через дану корупцію? Ну і включно, як подібні заяви загалом впливають на імідж України у країнах Європейського Союзу?
Тут важливо зрозуміти, хто такий Сальвіні. Він насправді не є продемократичним політиком, він не є адекватним політиком, він є праворадикалом і, ну, я б сказав, навіть проросійськи налаштованим. Його не сильно там люблять навіть всередині в країні, і всі його вислови, вони всі схожого типу. Загалом варто було б очікувати саме ось таких висловів. От, я про це говорив під час цього відомого скандалу, і що будуть саме спочатку, звичайно, виринати ось такі персонажі, які є антиукраїнсько налаштовані, які є проросійсько налаштовані, які є тим чи іншим чином підживлені російськими коштами, вони будуть в першу чергу волати. Це нормальна ситуація, ми, ми це очікували, і це буде відбуватися, повірте мені, що дуже і дуже довгий період часу. Ми побачимо, як в Сполучених Штатах Америки отакі самі персонажі, е, і політики, і не політики, і блогери, які е, також вважаються або консерваторами, або праворадикалами, вони також будуть висловлювати свою позицію саме в такому ключі, що Україні не потрібно допомагати, Україна корумпована, Україну потрібно віддавати, е, ну, ми з Російській Федерації, тому що вона дуже схожа ідеологічно саме з нею. От, і ми готові зараз е, це прийняти як якийсь такий доконаний факт, тому що, ну, в принципі, інакшого ми не могли очікувати від того, що, що можновладці наші прекрасні і не тільки е, зробили для України. Тобто зараз ми вийшли на такий рівень, щоб часом наші партнери, які є наближеними до України, які спілкуються з нами, які є досить таки близькими до Зеленського, щоб саме вони не почали говорити ось такої маячні, тому що це вже може призвести до більш таких катастрофічних наслідків. Ми бачимо, що зараз вже починають говорити <coughs> ті чи інші керівники, наприклад, Євроклір, наприклад, це керівниця, яка вже прогнозує те, що тих сто сорок мільярдів, які мають виділятися Україні, точніше забиратися в Росії і потім виділятися Україні, тобто вона як, ну, скажімо так, керує цим фондом, і вона вже говорить про те, що ці, ці кошти не будуть передаватися Україні. От, і з кожним днем все більше і більше буде прихильників саме цієї ідеї, тому що е, будуть вимагати підтверджень, куди пішли кошти, як вони були використовувалися. А Україна, до речі, зараз вимагала, перед тим, до речі, перед скандалом вимагала Від е, наших європейських партнерів, і не тільки, е, те, що якщо ці кошти будуть виділені Україні, щоб вони не ставили е, вимоги, куди вони будуть направлені, щоб ми самі ними розпоряджалися. От якщо е, тепер, ну що раніше ще можна було в це повірити, то зараз, скоріш, скоріш за все, що це не буде е, релевантною інформацією, що нам будуть вказувати дійсно, куди вони мають йти, і в ідеалі, якщо ще будуть перевіряти ці кошти. Ну, тому що бачимо, що самостійності вони не можуть дозволити от, от, от таким персонажам, як, на жаль, зараз в Україні знаходяться при владі. Тому що, ну, тому тотальне розкрадання, а допомагати Україні і надалі потрібно. Чи будуть це, чи буде це переломним моментом катастрофічним для України, побачимо ми з часом. Я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що, спілкуючись з дипломатами, вони кажуть, що так, нам неприємно це чути. Але в будь-якому випадку е, треба зрозуміти, що це нормальний такий процес відновлення, він є болючий. І, е, наприклад, заява зараз вже була е, цих е, міністрів закордонних справ Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, от вони, а ні, вибачте, це джі сім, джі сім, е, і вони заявили про те, що так, вони бачать, що відбувається в Україні, але це нормальний процес, коли працює антикорупційна машина. Гірше було б, якби не працювало нічого, і це все призвело до того, що Україна просто би, би скажімо так, ем, згнила в своїй корупції. Давайте так будемо відверті, що ми ще не відновилися, ми нічого, це тільки дуже маленький крок, мізерний крок до відновлення. Але е, проблематика існує, і е, підозріле ставлення від наших партнерів, воно тепер буде перманентним. Е, і саме не через те, що вони так вважають, а саме через те, що їхній електорат буде сильно е, підігрітий опозиційними силами е, стосовно України. І це буде постійно їх спіткати на кожному повороті, на кожних зустрічах. Чому ви допомагаєте, Україна така, Україна така, а чи дійсно ви контролюєте ці кошти, тому що це наші з вами кошти. Тепер на них буде ще більше навантаження, і ми є, ну, скажімо так, Україна є виною в цьому. Точніше, не Україна, а ось ті персонажі, які крадуть в Україні, вони є винними в цій, в цій ситуації.